Бажаю здоров'я, всім привіт. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Рухаємося далі ближче до початку весни, вже погода міняється абсолютно в весняному напрямку. Сьогодні в мене новий гість, ну не скажу, що він щось вам нове весняне розкаже, але точно нова історія, як завжди я вам і обіцяю. Отож, Антон Петрівський. Антоне, розкажи, будь ласка, про себе, як про військового, де служиш, що там робиш, як туди потрапив?
Вітаю, друже. Служу в Збройних силах України. Наразі це один з підрозділів Сил безпілотних систем. До того це була вісімдесята десантно-штурмова бригада окрема. Ну і, власне, служиться як служиться. Я не знаю, що тут можна такого цікавого сказати, що ще не, не, не сказано.
Насправді у нас тут багато історій кожного дня пролітає. Знаєш, я тебе в першу чергу хотів запитати, як воно бути тим, кому не все одно. Ми розуміємо, що в нашому зрізі військовослужбовців, ветеранів дуже багато є тих, хто загальною масою собі просто котиться. Тебе можна часто побачити, почути в різних процесах, навіть твої соцмережі. Це є таке, знаєш, дзеркало того, що тобі не все одно на процеси, які відбуваються в країні. А Кожен ветеран, кожен військовослужбовець в майбутньому є ветераном. І я розумію, що коли ти станеш ветераном, то так само не заспокоїшся. Е, як воно бути отою такою білою вороною, якій кажуть, тобі що, найбільше треба?
Це, по-перше, загроза нервового тіку бути от таким, що от тобі якби не, не байдуже. Тому що ще, умовно кажучи, до чотирнадцятого року в мене, умовно кажучи, була в голові ось сиділа така е, так, так, от шпаківня в мене, голова була як шпаківня, в якій от цей дятел небайдужості, він постійно мені підстукував, і я постійно якби якусь активність проявляв і так далі. І в міжвоєнний так званий період, та, між АТО і повномасштабкою, теж намагався не бути осторонь тих чи інших подій, проблем і викликів. І це е, мозок постійно, от він в такому е, режимі від е, проблеми до проблеми. І е, ти в цій проблемі є не спостерігачем, а, умовно кажучи, якимось суб'єктом, який намагається на щось впливати, е, щось там вирішувати і так далі. Тобто це, це досить складно, я скажу так.
Е, ти постать досить знана в львівському фанатському русі футбольному. Е, скажи, будь ласка, знаєш, от справді мені цікаво, той твій досвід тобі чимось допоміг у війську? Чи навпаки заваджає?
А ні, ну, допоміг, тому що відчуття побратимського плеча, в, скажімо так, в, в доволі великій, як то кажуть, грядці, та, я так назву, там п'ятдесят-сто людей, і ти от в тій от грядці щось там робиш, відстоюєш якісь свої там принципи і так далі. Оце відчуття побратимського плеча, воно все-таки далося в знаки, і ідучи там на війну, я, роз... я вже знав, що таке бути частиною от такої хорошої хлопчачої кома... команди, та, яка вміє відстоювати свої інтереси і не лише словами. Ну і, відповідно, десь в армії і чи в Добробаті раніше я десь міг наводити певні паралелі і, скажімо так, порівнювати і казати, що є от такі от схожі моменти, і я десь вже це переживав.
Слухай, а як загалом ультрас різних команд е, змінили своє ставлення один до одного під час от зараз повномасштабної війни? Як уживаються? Чи зустрічався ти з там умовно ультрасами Шахтаря, Чорноморця, які з Карпатами раніше були ну прям непримиренними?
У нас завжди були дуже специфічні і такі гострі відносини з фанатами одеського Чорноморця. І ми коли приїжджали в Одесу на футбол, чи вони сюди, то це завжди супроводжувалося певними активностями, в першу чергу поза стадіоном. І дуже цікаво було, передусім в чотирнадцятому році зустріти тих людей, які там били вікна в автобусі, яким ти їхав, або які, умовно кажучи, десь там ти з ними мав джентльменську розмову сто на сто та біля стадіону. І ти розумієш, що це ці люди, які, умовно кажучи, ти їх так, ну, я не скажу, що там ненавидів, та, але дуже злобно до них, до них відносився, і тут вони з тобою по одну сторону. Зрозуміло, що ми з ними були по одну сторону в якійсь мірі, коли були виїзди за збірну України по футболу, але це все ж було не то. А тут ми воюємо разом проти одного нашого екзистенційного там вічного там ворога, та? І, власне, зустрічі з такими людьми, особливо на фронті, а я з ними пересікався, давали мені відчуття, що ми є нацією, що ми є одне ціле. Адже до того ми ворогували, а тут ми б'ємося проти спільного ворога за якісь вищі цінності, аніж просто футбол і так далі.
Слухай, зараз так розпачливо багато людей каже, що все, вмотивовані закінчилися, зараз воюють лише ті, кого примусово Т Ц К взяло в армію. Чи ти зараз бачиш дійсно отих таких світлих променів, тих таких вмотивованих людей, які досі налаштовують на думку, що не все пропало, що треба, можемо, оце юніті здорове?
В Першу світову війну в битві на Соммі, це була така дуже масштабна битва між німцями, французами і англійцями, тобто німці були з одного боку, французи і англійці були з іншого боку. Загинуло мільйон солдатів, чотириста тисяч німців і шістсот тисяч французів і англійців. Я не певен, що всі ці люди були всі вмотивовані солдати. Але в них в обох арміях, в обох державах працювала система, з допомогою якої вони могли цих солдатів, як то кажуть, мобілізовувати і, умовно кажучи, воювати ними. Я не кажу, що це є добре, коли помирає така велика кількість солдатів, але ми маємо розуміти, що не мотивація станом на сьогодні є важливим фактором у війні, а певне реформування системи і менеджменту в нашій армії, з допомогою якого ми можемо мобілізовувати немотивованих людей, вишколювати їх до певного рівня, робити так, щоб значна частина з них були вмотивовані, і робити так, щоб вони не покидали свої позиції і не йшли в С З Ч. Це все насправді дуже важливо, це е, треба приймати непопулярні рішення, але е, в нас є вибір: або ми приймаємо непопулярні рішення і трансформуємо систему нашої оборони і робимо її ефективною, або сюди приходять росіяни і мобілізовують цих людей в спосіб, який вони вважають за необхідне. Все дуже просто.
Як ти загалом бачиш, в тебе є дуже великий досвід перебування в українському війську, великий досвід служби. Як ти бачиш зараз оцю криву якості українського війська? Зокрема, мені цікаво, от, власне, щодо командирів, бо логіка підказує, що багато з них вже пройшли свій шлях від солдата до сержанта і там далі, і так далі, і так далі. Як зараз загалом є з якістю командирів, приблизно, ну, зокрема з тими, де ти стикався? Чи, власне, є лідери для отих ще недомотивованих, які можуть повести за собою?
В бригадах, які мають дуже великий досвід участі в бойових діях, ще, умовно кажучи, не тільки під час повномасштабки, а починаючи з часів іще АТО, адже все-таки школа офіцерська і школа виховання лідерів, менеджерів там середньої ланки, вона працювала всі там, умовно кажучи, останні десять років. От в тих бригадах з офіцерським складом є good. А в новостворених бригадах є велика проблема, тому що Неможливо, умовно кажучи, мати якісних мотивованих офіцерів, якщо новостворені бригади формуються з, вже з невмотивованих новобранців. І, умовно кажучи, з цим теж треба щось робити, тому що я знаю, що кількість е, хороших офіцерів, я не скажу, що вона є маленька, але вона е, настільки розсіяна по цій великій кількості бригад, що от в нас є проблема саме з м, присутністю достатньої кількості нормальних офіцерів саме в якійсь окремо взятій бригаді. Отак я би це охарактеризував.
Ти сам зараз є на командирській посаді, на офіцерській посаді. В тебе зараз яка посада?
Я є командир відділення, але я є сержантом, молодшим сержантом, тобто це <laughs> командирська посада, але я не офіцер. Я вважаю, що я взагалі пишаюсь тим, що я маю сержантське звання, тому що я розумію, що на сержантах тримається в великій мірі армія. Як кажуть, офіцер, він є візіонером, а справжнім менеджером на полі бою є все-таки сержант. І це є, це є факт. Ось.
Зараз є той рівень, власне, коли працює дуже на нас посилено, таке враження, що включилася з потрійною дією російська пропаганда. Знаєш, гріх би було тебе не запитати як людину, яка, власне, має ширше розуміння і непоганий інтелект, як змінюється українська пропаганда і чи змінюється військова? Чи ми хоч трошки дотягаємо до того, щоб навкулачки поборотися з російською пропагандою?
Українська пропаганда від російської відрізняється тим, що вона є, не є, умовно кажучи, дітищем державного апарату або, скажімо так, повністю курованою та органами влади. В нас система пропаганди – це є пропаганда окремих людей медійних, це є окремих засобів масової інформації, це є пропаганда від окремих політиків, ну і, безумовно, так само в системі влади і в спецслужбах є свої, якби, комунікаційні майданчики, через які здійснюється пропаганда. Але це все не є цілісним явищем, і е, відтак ми програємо росіянам в тому, що вони за рахунок адміністративного апарату і от цієї авторитарної системи, вони можуть спрямувати е, оцей е, сукупний жмуток пропаганди на певну болючу точку в Україні, а наша контрпропаганда не готова до відбиття цієї масованої атаки. У нас не працює централізована система е, контрпропаганди.
І якщо вона не з'явиться, то ми і надалі будемо програвати росіянам у цій війні пропаганд.
Давай поговоримо, власне, про сили безпілотних систем. Не так давно створилася оця вся структура. Скажи, будь ласка, от сьогодні ми говорили з тобою безпосередньо про новостворені бригади і про проблеми командування. Як це все відбувається безпосередньо в силах безпілотних систем? Це ж, скажімо так, новаторська взагалі штука для української, та й не лише для української армії. Як тут працюють оті здорові налаштування?
Сили безпілотних систем – це трошки така відмінна від загальноармійської структура, адже тут первинним є хай-тек. Тобто, умовно кажучи, сучасні високі технології, які, умовно кажучи, ще й до того постійно вдосконалюються. Відповідно, тут комунікації, комунікаційні зв'язки між різними підрозділами того чи іншого батальйону, чи полку, чи іншої окремої частини, вони е, мають трошки інший характер, аніж в звичайній там О М Б Р е, чи <clears throat> бригаді Д Ш В, чи іншому класичному армійському підрозділі. Е, Тут є багаторівнева система обробки інформації і використання її для запуску літальних апаратів. Тут є відмінність в розвідці. Тут є загалом відмінність між, скажімо так, взаємодією між командирами та і підпорядкованими підрозділами, адже воно все тримається передусім на, скажімо так, взаєморозумінні того, що треба зробити, а не просто на примусі і виконанні наказу. Тому що е, задачі стоять трошки відмінні від тих, які бувають в класичних армійських підрозділах. І насправді я не можу сказати, що можна зараз там кількома словами окреслити, що собою представляють сили безпілотних систем, адже оскільки це є нова, нове дітище у армійській системі загалом світу, воно постійно вдосконалюється, адаптовується під нові вимоги, умови і так далі. І навіть Ес Бе Ес сьогодні і Ес Бе Ес там е, два місяці тому – це вже дві великі різниці, скажімо так. Тому це дуже динамічна система, яка постійно вдосконалюється.
Скажи мені, середньостатистичний пілот – це є людина з якимись окремими талантами з цивільного світу, чи будь-хто, там, умовно, фермер з Черкаської області абсолютно спокійно приходить в Ес Бе Ес і каже: «Добрий день, я хочу керувати дроном».
Я навіть знаю е, хороших пілотів, які в цивільному житті, ну, майже алкоголіки були. Ну, тобто тут, е, тут важливо, наскільки людині <clears throat> е, є притаманним е, опановувати е, пілотування цих сучасних засобів, адже це передусім справа, е, вони мають справу з програмним забезпеченням, і е, якщо людина до цього надається, а їй це цікаво, е, незалежно від того, е, ким вона була в цивільному житті, вона опанує е, цю сферу і буде хорошим пілотом. Але тут дуже важливо зазначити, що е, тут є командна гра. Е, тут не лише пілот є важливим, тут є важливою ціла команда, яка, умовно кажучи, організовує запуск тих чи інших літальних апаратів. Передусім пілот, він координує різні оці а, складові, але е, він не є, умовно кажучи, виключно центральною фігурою. Е, це більше, а, він є просто трошки важливішим, та, ніж інші там посади. Але без участі е, тих чи інших е, учасників команди нічого не полетить і незрозуміло, коли полетить і куди, скажімо так.
Зрозумів. Хочу тебе ще запитати, власне, про здорове становлення ветеранської спільноти. Вона розростається все більше і більше. Ми з тобою поговорили безпосередньо про армійську складову, але дійсно поволі наших ветеранів стає більше і більше. Як втриматися від отих маніпуляцій, які вже починають летіти з різних сторін? А у Львові ця атмосфера, от вона зараз починає якраз створюватися, десь ото побратимство, щоб воно не зникло на військовому рівні, а втрималося і на ветеранському. Дійсно, воно втримується, місько, міська влада підтримує. В інших містах і містечках я бачу, що це є складний момент, і там абсолютно криміналітет може сказати: вмієш стріляти, ходи дам грошей. Як правильно от групуватися ветеранам, як правильно налаштовуватися, бо постійно над цим теж думаю.
Тут не тільки про криміналітет. Ну, умовно кажучи, як показує там ще досвід попереднього періоду, тоді було менше, безумовно, людей, які вернулися з війни, я маю на увазі АТО ООС і так далі.
Ветерани, які будуть повертатися в цивільне життя, воно, вони будуть ділитися, а, значить, по категоріях. Одні підуть в криміналітет, інші зіп'ються, ще частина стане наркоманами, ще частина суїцидниками. Ще велика частина буде використана політичними силами і структурами, і потім викинута на смітник. І буде так само, безумовно, здорова частина ветеранів, які, умовно кажучи, будуть суб'єктами тих процесів, які будуть відбуватися в, на терені. І в залежності від того, як побудують оці активні, активне здорове середовище ветеранське, як воно побудує взаємодію з, загалом зі всіма ветеранами, буде залежати, який відсоток інших отих категорій, які я назвав, яким він буде великим. Він має бути максимально маленьким, цей відсоток. Тобто ми маємо не допустити зловити за руку ветерана, який захоче там застрілитися чи повіситися. Ми маємо забрати е, так звані кольоса ветерана, який е, захоче е, от, е, повністю деградувати з наркотою. Ми маємо випити навіть п'ятдесят грам з тим, хто захоче спитися, а потім просто забрати в нього фляжку і сказати: друже, я з тобою бухнув, а тепер ідемо, я тобі покажу, там є робота, ми біля тебе, тримаємо тебе за плече, не опускайся на дно. І ми маємо прийти обов'язково до тих ветеранів, яких захочуть використати політичні сили чи криміналітет, і сказати їм, що вас... От, от за що ви воювали? Ви ж воювали не, не за те, щоб просто бути використаними і викинутими на смітник. Ви воювали за те, щоб тут повернутися в то місто і в те середовище, в якому ви будете щось значити, а не просто будете якоюсь ширмою для когось. І ми повинні достукатися до тих ветеранів, і навіть якщо хтось з них захоче піти в політику, ми маємо їм пояснювати. Ви йдете туди як суб'єкти, а не як об'єкти чи ширма для якихось там, ну, негодяїв, та, як русські вживають це слово. Оце дуже важливо.
Скажи мені ще, будь ласка, а от як вважаєш, взагалі це мало би бути обов'язковим в нашій вже в майбутньому після військовій країні присутність е, військових, присутність ветеранів в якихось політичних силах, фракціях, партіях? Як це зробити так балансовано, щоб не перетворитися на військову хунту однієї з африканських країн, яка захопила владу?
Ну, ветерани – це є е, зріст суспільства. І очевидно, що при тій кількості людей, які пішли в армію, очевидно, що є значна частина людей, які зможуть, захочуть і зможуть піти в політику і, умовно кажучи, бути суб'єктами політичного процесу непоганими. Дуже важливо, щоб відсоток ветеранів в політичному процесі був високим, адже я неодноразово говорив, що моральна планка в людини, яка ризикувала своїм життям за цю державу, вона все-таки, по-перше, є вищою, аніж в звичайного там кандидата, який не воював. А по-друге, людина, яка воювала, знає, що за ним спостерігає ветеранське середовище, і воно до нього прийде і запитається: друже, ну ти нас дискредитуєш. Ну, ти можеш отримати підзатильник за те, що ти дискредитуєш піксель своєю, ну, негарною поведінкою. І от цей взаємоконтроль, він теж є важливим фактором в аспекті участі ветеранів в політичному процесі. А отже, я лише за те, щоб люди, які були на війні, йшли в політику. З часом я вважаю, що має бути система нормативних актів на рівні держави прийнята, з допомогою якої людина, яка не була в армії або там не воювала, вона не може обіймати ті чи інші посади на якомусь там середньому там менеджерському, управлінському рівні і так далі. Я ще не знаю, який там відсоток має бути, які критерії і так далі, але те, що має бути певна е, така складова участі людини у війні, і тоді вона посідає якусь посаду, це обов'язково. Тому що тоді людина, умовно кажучи, розуміє, для чого їй йти і е, займати цю посаду, якщо вона за цю державу ризикувала.
Десь там на далеких горизонтах, навіть не будемо забігати наперед і собі уявляти, коли це все буде. А у нас реформування держави, у нас створення оцього нового здорового соціуму, зокрема з тими ветеранами, про яких сьогодні розповідав Антон Петрівський. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на еф ем Галичина. Наступного тижня новий гість, нові історії, нові роздуми і нові ідеї. Залишайся з нами, підписуйся на наш канал, коментуй, будемо спілкуватися і обов'язково зустрінемось.